Так, ну що, всім привіт. Мене. Зараз подивимося, що там з голубенятами у нас. Сьогодні ще не заглядав, так сипнув поїсти. Так, ось оцей. Подивився мене голубеням. Ще так не робив. Теж для себе провірю. Посовітували мені так, бачите, роз'їхались ножки в голубенятка. Я думаю, що це із-за гнізда. Ось таке в мене гніздечко з низенькими бортиками. І мало тут соломки. І воно йому нема опори. Ось так воно, виходить, із-за цього, я думаю, роз'їхались ножки. Видивився я в інтернеті. Ну, так, ось нам знадобиться ось такі маркерні кільця, які з замочками заклацуються, і затяжечка обична для електрики, чи там для чого її використовують. Ну, можна щось друге використовувати. У мене затяжечка, я думаю, буде непогано. Надіваємо на обидві ніжки. Так, мабуть, на обидві ніжки. Кільця ці. Зараз ноги не подриваю. Ці кільця надіваємо і затяжечкою ось так. О, і ось так у нас виходить. Голубенятко таке. О, і ножки в нього тепер держаться. Ось так виходить. Будемо дивитися за ним, що воно вийде. Сам ще ні разу так не робив. Ну, може, комусь на заміточку. Ось все вроді в нього благополучно. З ножками должно бути. Він собі в гніздечки стоять може.
Поки що йому не треба розчіпляти, я думаю, їх, щоб вони. Ну, може, й треба. Ну, росте, все хорошо з ним. У нас от чубий такий турок білий. Ну, я думаю, те, що засрано, то це таке. Кожний голубятник, який займається голубами, на це навіть внимання не обратить, бо це такий зараз період виводний. Так, що тут у нас? Ну, конечно, прибирати треба періодично. Ну, все, турок. Це білий, дивіться, який мощний. З чубатого і носочубого. Чубатий батько, а мати носочуба. Вийшов лисий. Так. Це у нас чубатий вийшов. О, двохчубий вийшов. Нічого собі. Десь проскочив двохчубий турок. Це, кстати, по криворіжських. Прикольно. Одне яйце було і двохчубе. Нічого собі. Прикольно. Двохчубе. Ну, у них були в тому году чубаті. Так, ми їх ставимо. Може, колись собі круглі гнізда приобрету, ну вони на зиму погані. Це лисі у нас. Ось все. Лисі білі, чисто білі. Но. Поки що не видно, наверно. О. Лисі, лисі та чубати вийшло. Оце так, інтересна кров. А це вийшло з якимось пятном. А це вийшло з якимось пятном. Це значить, я їх той год не записував. Той год не записував. Получається, що? Чубате вийшло. Інтересненько. Це, виходить, батько в них чубатий. Це ж у мене от чубате було спарований, чубатий батько з лисою був спарований. І вони давали лисих і чубатих. А це їхня дитина лиса, получається, дала чубатого, а другого лисого. Я це знаю від кого. От тої голубки виходять рябенькі. Оце такі. Ну, іноді проскакують. Навіть десь там замішано щось. Ці теж дали все рябувати. Отакий чорний клюв же ж. Інтересно, ну чуба я хотів під них підложити. Підложити хотів от чубатих. А срок не зійшовся, ось от цих. Я оставив яйця і вийшло чубати. Хорошо, що не викинув. Ну все, тут теж. В оцьої темний клюв. Турочки, голубочки. Темний клюв. Десь щось замішано. І ось що вийшло. Вийшло щось.
Интересно. Щось весь. Ай. Це чубате. Чубате біле у нас. А це непонятно. Це, наверное, поки що не зрозуміло. Интересно, конечно. Интересно, білі. Це перший год, в мене пішла друге покоління, це третє, виходить, покоління, чи навіть четверте це покоління вже. І пішли рябі вискакувати. Интересно, той год не було ні одного рябого з-під білих. Це перший год, що це вже два штуки. Рябеньких, прикол. Интересно, конечно. Подивитися, що далі буде потім. Ось це чорні. Ух, які мамонти, такі мощні. Такі прям, ух, видно, що їм всього хватає. Чорні. Так, тут пакистанчики у нас для баті розводять. Та й для себе хочу десяток. Интересный у них льот. Мені нравится, як вони летять. Так, зараз подивимося, що тут. О, це самі мощні должны бути. Носочубі. Це ті, що от тих батьків, що з Кривого Рога у мене, що з германські. Ну вони всі германські, бо то виходить вже діти. Діти. Ну, це, виходить, якби перве покоління. А оці вже ті, що я тільки що показував, тих чорних. І оцих ось чорних. Оцих чорних. То це вже виходить друге покоління. Ну, той год я взяв дітей з-під криворіжських, спарував їх. І оце вже друге покоління. Интересно буде подивитися на ігру. Ну там вони лупашили чорні, такі вони хльосткі. Так крилами б'ють, що це хана. Так, ось що.
Це в мене одна голубочка. Біла іранка. Оце щокатіх пробиває. Щокатеньких пробиває. Інтересненько. Тут на яєчках сидять. Ось. Блин, голубка впала в сітку. Ось що, пакистанчики. Пакистанчики. Тоже підложив яйця. О, пакистанці знеслися. Ось. Знеслись пакистанці. Тут не вилупились. О, вилупилися. Так, а з-під кого це у нас? Це ж з-під пакистанців ось вилупилися, вони знеслися. А ото їхнє перше. І це буде, виходить, це другий виводок. Вони вже третій раз сіли. Ті вже докармлюються. Цих я підложив, ці вже докармлюються, ще неділька півтори, і вони з гнізда вийдуть. Тут уже вилупилися з-під них дітки. Дай Бог, щоб все було добре. А тут вони вже знеслися. А так би вони тільки кормили оцих. А так виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість уже. І ще раз я підкладу. Так, ось все. З-під білих. Це лисі. Ну це чисто білі. Хороші такі. Хороші, ладно, того не буду доставати. Сидять. Заготовані. Так, це у мене лимонних парочку я оставив яйця. Деякі. Ух, які сидять. Уже игра в них своеобразна. Отак остав для разнообразия. Ось все.
Сіли. Голубочка сидить. Так, що тут у нас? Ось це чубаті. Видно вже, що чубчик буде. Це по турках у мене. Чубаті. Такі дебелі. Дебелі. І той чубатий. Тут що тут у нас? О, должны вилупитися вже наткнуло. І тут усе должны. А, тут вилупились чубаті. Ти що, ідіот? Так, щось тут написано. Чорні мої. А, чорні це виходить. Це з-під оцих ось що сидять. Короче, з-під моїх чорних, не з-під криворізьких підклав. Підклав. Це з-під оцих. Це вже мої виводки. Вже концовані там вони сидять на яйцях. Ну і вроде все. А, там ще вверху є шестеро штук. Ну ми туди вже не поліземо. Зараз я сам полізу. Подивлюсь. Оце ще чубати, ось у мене пізнячок такий вийшов. Вилазь давай оттуда. Пареньок. Чубатий вийшов. Чорний чубатий. Тут дурне. Ну, він такий був чахлий. Чахле таке було. Оце ви такий став нормально. Уже підріс. Чубчик все перелиняв. Інтересно, буде голуб чи голубка. Такий ще хвіст у нього, звісно. Рідкий хвіст. Жирний. Ну я його не ганяв. Я його не ганяв, він пізно вивівся, дивлюся, чубатий, думаю, закрию. Що в зиму ганять, як він чахлий був такий. Ну, пізнячок, він один, у мене голубенят уже не було, а він один вивівся. Я його оставив. Голубенят не брав, він оце один получився так. Ну, чубатий такий вийшов.
Так, ну що, треба ще їм зараз досипати їсти, хай поїдять, бо голубенят покормили. А самі не поїдять. Так, ну добре. Підписуйтесь на цей канал. Буду розказувати, кому цікаво мій контент, моя голубятня, що я роблю з голубами. Підписуйтесь. Буду дуже вдячний. Думаю, і вам буде цікаво дивитися. Всім пока.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.